Військовослужбовець Сергій Каліга очолив у Черкасах клуб довгожителів. Він пірнає у Дніпро за будь-якої погоди, навіть узимку. Крижана вода допомагає йому зміцнити здоров'я, налагодити сон і позбутися стресів. І навіть поліпшити самопочуття після контузії. Тепер Сергій мріє залучити до моржування якомога більше своїх побратимів, каже Ольга Косенко.
Махи руками, стрибки на місці. Сергій Каліга завжди робить перед купанням взимку таку зарядку.
Проганяє кров, і вона е, стимулює весь організм, щоб він підгрівся трошки.
Потім читає молитву і занурюється в крижану воду. Сергій – військовослужбовець, йому п'ятдесят дев'ять. Влітку дві тисячі двадцять третього року під Куп'янськом на Харківщині дістав контузію. Саме моржування, зізнається, допомогло відновитися після бойової травми.
Зразу тонус піднімається, настрій, хочеться жити, творити щось гарне для нашої країни.
Загартовування холодною водою дійсно корисне, каже лікар Володимир Цапенко. Сам моржує понад десять років і в свої сімдесят почувається чудово.
Менше застуда, краща працездатність.
Загартовуватися радить поступово, прислухаючись до свого організму.
Знати своє здоров'я. Якщо немає ніяких хронічних запальних процесів, тим більше гострих процесів, то можна починати короткочасні ці запливи, але вони, на мій погляд, тренують здоров'я, тренують судини і витривалість людини збільшують.
Після звільнення з армії Сергій хоче розширити клуб довгожителів, звести нову інклюзивну будівлю зі зручним спуском до води для людей з інвалідністю, щоби залучити якомога більше ветеранів до моржування.
Після перемоги дуже багато буде ветеранів, які будуть потребувати відновлення фізичного стану, морального стану. Ветеранів просто ми хочемо до цього клубу долучити, щоб покращити їх стан здоров'я.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.